Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про залізничну пломбу. І це взагалі такий напрямок, я маю на увазі не тільки залізничні пломби, товарні пломби. Дуже цікавий для того, щоб мати яскравіший, точніший погляд на економіку злама кінця дев'ятнадцятого чи навіть другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тобто, якою Україна підійшла до української революції, які тут були виробничі сили, наскільки Україна на той момент мала шанси відкинути більшовицьку агресію. Про це, власне, певною мірою свідчить економічна активність, рух товарів, поява різних підприємницьких ініціатив. І от, власне кажучи, матеріальним залишком цього підприємницького руху є пломби. Зараз я от тримаю залізничну пломбу діаметром двадцять шість міліметрів, товщиною три з половиною міліметри і вагою трошки більше за двадцять грам. Це залізнична пломба. Ми бачимо на аверсі по колу напис російською мовою «Полонное». І цей напис розподілений такою от розеточкою. В центрі стоїть цього напису цифра один. І те, що це саме залізнична пломба, ми бачимо, коли ми перевертаємо її на зворотній бік. Тут є такий скорочений напис з крапками Ю З Ж Д, тобто Юго-Западна железна дорога російською мовою. І слід сказати, що по центру така опукла смужка з датою двадцять сьоме вересня тисяча дев'ятсот восьмого року. І тут збоку ще цифрова позначка на вісімдесят п'ять. Що тут можна сказати з цього приводу? Ну, Полонне – це На той момент, в дев'ятсот восьмому році, було в складі Новоград-Волинського повіту Волинської губернії. Сама ця пломба, наскільки я знаю, була знайдена десь, скажімо так, в районі Дніпра в межах Київської, Черкаської областей. Тобто вона свідчить про те, що якийсь вагон було опломбовано цією пломбою неподалік від Новоград-Волинського. Зараз цьому місту повернули історичну назву Звягель. І от цей вагон, тобто його призначення, товар, який там був завантажений, який транспортувався з, власне кажучи, тої місцевості, він був розвантажений або перепломбований вже десь от на теренах, можливо, сучасної Київщини чи Черкащини. Слід сказати, що станція Полонне, маємо привід трішки сказати на цю тему, була побудована в тисяча вісімсот сімдесятому — сімдесят третьому роках. В Російській імперії взагалі залізниці будувалися приватними компаніями в формі акціонерних компаній. І от якраз цим будівництвом займалося акціонерне товариство Києво-Берестейської залізниці. А потім, через деякий час, коли наступала якась окупність, тобто визначена угодою про дозвіл діяльності такого акціонерного товариства, залізницю викуповувала держава. Ну і, власне, от в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, власне, відбулося це одержавлення, і ця станція вже належала товариству Південно-Західних залізниць. Ну і що теж важливо сказати, що українізація залізниці на теренах України відбулася за часів гетьманата Павла Скоропадського, коли наказом Міністерства шляхів Української держави вся от частина, правобережна частина залізниць отримала, була перейменована, і вона вже називалася не Південно-Західною залізницею, а Правобережною залізницею. Ну, як ми знаємо, до тої проблеми, що ми маємо позбутися оцих російських назв, ми підійшли Фактично лише зараз, і там я от читав відомості про необхідність, про, про діяльність, спрямовану на перейменування залізниць, тому що, ну, що таке, наприклад, там Південно-Західна залізниця, коли йдеться в масштаби України. Тобто ця назва, вона імперська, йшлося про частину залізниць в межах Російської імперії чи Радянського Союзу. Відповідно, ми десь от повертаємося до того, що було усвідомлено Павлом Петровичем Скоропадським і його командою ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Ну, от така цікава пам'ятка. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!